Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що Москва протягом останнього тижня уже двічі публічно відкидала мирні пропозиції Трампа вустами Лаврова та Рябкова, в Кремлі чудово розуміють, що Сполучені Штати Америки можуть їх примусити до миру уже у цьому році. Також в Кремлі розуміють, що рано чи пізно прийдеться відповідати за все. Тим більше, що в Гаазі уже виписані перші ордери. Тому не дивно, що у Путіна активно намагаються знайти хоч якусь найілюзорнішу підставу, щоб виправдатися. Сьогодні пізно ввечері російські пропагандисти повідомили, що російський М З С заявив, що буцімто Вашингтон їх спровокував. При цьому російські засоби масової інформації з одного боку активно цитують російського дипломата Мірошника, який повідомив, що Сполучені Штати Америки накачуванням Києва зброєю начебто самі спровокували так зване С В О. А з другого боку, російські пропагандисти цитують Захарову, яка заявила, що Росія буцімто багато років говорила про факти накачування України зброєю зі Сполучених Штатів Америки та Великобританії, а також про військову активність НАТО з порушенням російських кордонів. Звісно, досить дивним є те, що Кремль, роблячи такі заяви та ще й зі звинуваченнями через російський М З С, не наводить жодного конкретного факту. Де факти так званої військової активності НАТО та ще й з порушенням російських кордонів? І взагалі, при чому тут Україна, якщо Україна не є членом Північно-Атлантичного альянсу, не є членом блоку НАТО? І щодо постачання Україні зброї від Сполучених Штатів Америки, а також Великобританії, це не заборонено жодними міжнародними домовленостями, жодними міжнародними договорами. Та й Україна почала масово отримувати легку зброю, насамперед джавеліни та стінгери, від країн-союзників лише за декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Кремль, він давно планував цю війну. Такі плани, вони розробляються протягом року-півтора, дуже все детально було відпрацьовано. І та допомога, яку отримала Україна напередодні повномасштабного вторгнення, вона точно була недостатньою для того, щоб його зупинити, хоча важливою. І Україна зірвала цей путінський так званий бліцкріг насамперед за рахунок власної зброї. Очевидно, що Кремль з усіх сил дуже старається якось вмити руки, перекинути вину за цю агресію, чи то на США, чи то на Великобританію, чи взагалі на Україну, але це точно не спрацює, нехай не сподівається. При цьому я хочу зазначити, що є певний прогрес, адже якщо ми проаналізуємо заяви від російського М З С, то ще в перші дні повномасштабного вторгнення була заява від Лаврова, який тоді заявив, а саме десятого березня дві тисячі двадцять другого року, що Росія не нападала на Україну і не планує нападати на інші країни. І таку заяву Лавров тоді зробив навіть не в Москві, а в Туреччині, в Анталії, на дипломатичному форумі. В той же час потрібно розуміти, що Кремль, роблячи подібні такі цинічні заяви, він завжди намагається на щось опертися. Цього разу Мірошник та Захарова намагалися опертися на заяви Блінкена, держсекретаря США, який в інтерв'ю американському виданню The New York Times повідомив, що Сполучені Штати Америки дійсно постачали Україні легку зброю ще до початку повномасштабного вторгнення. І Кремль вирішив, що це начебто та соломинка, за яку можна схопитися і що можна все перевернути і якось виправдатися. Але нічого, я підкреслюю, з цього не вийде. І рано чи пізно за все прийдеться відповідати. Проте, повернімося до Блінкена, я хочу процитувати його одну заяву важливу, адже він повідомив, що припинення вогню дасть Путіну час, щоб переозброїтися і знову атакувати Україну. І він зазначив, що Україна має бути посилена, що українська армія має бути потужнішою, і що Україна повинна отримати гарантії або стати членом блоку НАТО, або отримати реальні гарантії безпеки від країн Заходу. Також щодо НАТО, нещодавно пролунала заява від екс-спецпредставника президента США щодо України часів Трампа Курта Волкера, який заявив про те, що Україні треба продовжувати наполягати на членстві в НАТО, тому що це єдине, що Путін поважає. Звичайно, українське військово-політичне керівництво чудово усвідомлює, що найкращими гарантіями безпеки для України є лише вступ до НАТО, тому не дивно, що ми регулярно чуємо заяви від українського ем зе есу, від президента Зеленського з такими наполяганнями України, щоб Україна отримала запрошення на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. І такі вимоги постійно лунають від представників вищої української влади. Важливо, що зараз Москва вчиняє активні дії щодо того, щоб на території України продовжувала діяти Московська церква, яка керується з країни-агресора, щоб таким чином і далі впливати на українців через духовну сферу. Сьогодні російські ЗМІ цитують чергові заяви від російського ем зе есу, де закликають управління Верховного комісара ООН з прав людини та інші профільні організації більш жорсткіше реагувати на рішення української влади щодо Московського патріархату і вимагати відміни відповідних законів. Я хочу нагадати, що тридцять першого грудня уже минулого року був звіт від Верховного комісара ООН з прав людини, який заявив про те, що буцімто Україна не довела законність заборони Московського патріархату, що нібито українська влада не дала чіткої відповіді на запитання, чому необхідно забороняти всю організацію. Тут потрібно зазначити, що ця московська недоімперія ще активно починаючи з дві тисячі двадцять другого року почала виділяти значні кошти на фінансування різних лобістських організацій, на різних таких юридичних адвокатських агенцій, в тому числі навіть у Сполучених Штатах Америки. Я хочу нагадати, що вже восени дві тисячі двадцять другого року з вуст деяких конгресвумен лунали заяви, що буцімто Україна хоче заборонити християнство та інше. Москва спрямовує величезні фінансові ресурси. Тому не дивно, що є такі заяви лунають з ООН та ще й з вуст Верховного комісара з прав людини. Але є відповідь від України, від нашого ем зе есу, де зазначили, що прийнятий закон не передбачає заборони жодної з існуючих в Україні церков. Натомість він лише не допускає підпорядкування релігійних організацій в Україні керівним центрам, які розміщуються в державі, що здійснила або здійснює збройну агресію проти України, чи тимчасово окупувала частину української території, а також релігійних організацій, що підтримують збройну агресію проти України. Закон щодо цих організацій набув чинності двадцять четвертого серпня уже минулого дві тисячі двадцять четвертого року. На День Незалежності президент Зеленський його підписав. І у цих організацій є дев'ять місяців для того, щоб змінити підпорядкування, щоб ними не керувала країна-агресор. Якщо ж вони, ці організації, не вчинять відповідних дій, то будуть ліквідовані. Пройшло уже понад чотири місяці, Москва бачить, що час йде, і почала діяти вкрай активно і, як ми бачимо, агресивно. Лунають такі заяви з Москви, ми бачимо звіти, доповіді навіть від Верховного комісара з прав людини з ООН. Але я хочу зазначити, що що б там не витворяла ця московська недоімперія, закон про заборону таких організацій буде діяти. Адже повна незалежність України, вона неможлива без духовної незалежності від Москви. Далі сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що Москва знову погрожує Україні. Зокрема, є повідомлення і в наших українських ЗМІ, що Москва пожалілася на те, що нібито Україна нанесла удари ракетами «Атакмс» і погрожує відповіддю, погрожує відповіддю цим «Орешником». Російські пропагандисти, цитуючи Міноборони Р Ф, повідомили, що буцімто аналоговнєти С чотириста збили вісім балістичних ракет американських «Атакмс», і Москва тепер готує відповідь, щоб Київ начувався. Усі ми чудово розуміємо, що навряд чи був реальний факт збиття аж восьми усіх сто відсотків ракет «Атакмс» російськими системами П П О, чого раніше ніколи не було. І цілком можливо, такі погрози з Москви лунають тому, що Україна продовжує бити по тилах окупантів, по військових об'єктах країни-агресора. Зокрема, сьогодні були новини, що у Ленінградській області дрони атакували російський об'єкт. І не простий об'єкт, а найбільший російський морський торгівельний порт в Усть-Лузі.
Є як мінімум одне відео з влучанням дрону в один з об'єктів цього порту, і це, поза всякими сумнівами, дуже неприємна новина для Кремля. Це та новина, яка реально турбує Москву. Адже Москва багато що зробила, щоб посилити, щоб максимально прикрити П П О саме цей об'єкт, тому що цей великий торгівельний морський порт, він є базою для тіньового танкерного флоту Путіна. Саме через цей флот Москва продає абсолютну більшість нафти. І також я додам, що про цю подію пишуть і міжнародні експерти, зокрема Тендер, це експерт Осінта. Він не дарма про це пише, тому що є підозра, що саме ті судна, які виходили з цього порту, пошкодили кабелі зв'язку між європейськими країнами у Фінській затоці. Тому ця подія важлива, невідомо які пошкодження, але як мінімум один удар пройшов, і це вже такий тривожний дзвіночок для Москви. Крім того, щодо атаки далекобійними дронами в глибину території країни-агресора, сьогодні ще з'явилося цікаве повідомлення про те, що в аеропорту Санкт-Петербурга двічі протягом доби вводили обмеження на польоти через атаку Б П Л А. Також я додам, що навіть ввечері, уже після двадцятої нуль нуль з'явилось повідомлення, що в районі російського міста Вороніж, а саме в Лівобережному районі, ввели навіть надзвичайний стан. Не повідомляється, що було пошкоджено, який військовий об'єкт, але удар був нанесений вже ввечері. І це відзеркалення того, що російські окупанти б'ють по Україні цими шахедами зараз не лише вночі, а фактично цілодобово після Нового року. І зараз також цілодобово якісь дрони атакують уже їх територію. Проте більше того, адже сьогодні російські пропагандисти повідомили, що на Росії дуже стурбовані масованою атакою по самій Москві, і що ті повідомлення, які були в міжнародних ЗМІ про те, що Україна готує масований ракетний удар, удар ракетами-дронами, вони дійсно дуже так насторожують Кремль, і на Росії очікують цього удару. Цілком можливо, що Україна дійсно готується, тому окупанти нехай начуваються, тому що розплата буде за все. А в Москві керівництво цієї Московської імперії розуміє лише силу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.